Привіт! І з вами Святослав Павлив. І сьогодні я вам покажу, як зробити неприступну захисну споруду. Майнкрафт нуль чотирнадцять нуль build перший. Вибачайте. Заходимо. Будь-який мір. Не треба ніяких карт. Вау! Що це було? Куди мене занесло? Алло. Чекайте, я поставлю на паузу. Ну, ось, я вже цей знайшов. Ось наша і... Блін. Як то можна сказати? Так, лінія оборони від зомбі, наприклад. Так. Я вам покажу, як вона працює. Треба взяти стрілу. Ну як, ну не стрілу, не одну стрілу, звісно, і закинути сюди. Ось, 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 ось. Ну, я багато не буду розкидати. І просто нажати кнопку. І дивитися в вікно. Як ви бачите, воно само вистрілює. Може, вже хтось знає цей механізм, може, ні. Але я все рівно буду показувати, як її робити. Ось як вона виглядає. Порівняно з моїми моделями попередніми, вона якась красивіша. Ну то що ж, починаємо? А, ще, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Якщо ми набираємо більше, ніж сім тисяч лайків і три тисячі підписчиків, то ми, то я випускаю нове відео, яке називається "Антигравітаційне ліжко". Може, вже хтось знає цей баг, може, ні. Ну то що, приступаємо, приступаємо. Я все буду робити швидко, бо, як ви бачите, в мене не розряджає. Я будую де-небудь, щоб вам показати. Ідеально. От тут буде стояти якби верстачик. О.
Та, і до речі. Ні, тут погано. А во, є файна галявинка. Так. Будуємо, яку хочете задовго будуйте. Тако, тако, тако. Не тако, тако, тако. Так, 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 так. Ага. Ось. Чекайте, це ми зломимо. Ні, не зломимо. Я, я вже запутався. Отако, бля. Тепер тако. Це, це, це ми будуємо, щоб пройти і дивитися, як воно буде стріляти. Та я би радив, звісно, будувати не з дерева, як я це роблю, а з чогось іншого. Але якщо ви вже хочете з дерева, то будуйте з дерева. Ну, просто для того, щоб, щоб воно, якщо ви вже так хочете ці стріли вогняні, то вже знаєте, що лава спалює дерево і дерев'яні дошки і все. Так, де або роздатчик. Редстоун є. Чизл. Ось ми ставимо. Не вверх, звісно. А сюди. А, у блок забули. Може вже і хтось дізнався, який там вічний механізм. Курчатка розбіглась. Все. Це щось наподобі ферми, я хотів сказати. Щоб вони стояли на одному місці і давали я. До речі, пам'ятаєте, на початку відео була, був якийсь глюк? Цей глюк якраз через ту антигравітаційну не ліжко, та, яке я вам обіцяв показати. Ось ось. Ну ось, і все. Ось, тут таке закриваємо. Тут теж. Все. А, і ще тут рычаг ставимо. Вимикаємо і провіряємо, як у нас тут. Оп. Набираємо. І не забудьте нажати на рычаг, щоб запустити машину. І полетіли! Так, це може знадобитися, якщо ви, наприклад, з другом граєте, або, або якусь скачали карту, наприклад, зомбі-апокаліпсис. І це дуже підійде. Як на мене. Ну все, до побачення і не забудьте підписуватися.